Отже, є у мене такий щиглик. Цього щиглика я взяв у, ну, не буду казати у кого. Це був не мій щиглик. Як ви бачите, зараз пір'я в нього набагато краще, але хочу вам сказати, що коли я його взяв, от на цьому плечі у нього взагалі, взагалі не було пір'їв. Було видно отак от крило, була видна рана. От. Я не пам'ятаю, на якому точно, але, мабуть, по-моєму, на оцьому. Зараз те, що ви бачите, друзі, у птаха є крила, бо їх не було. Отут тут одного крила не було взагалі. Отак. Я не робив, на жаль, на превеликий жаль, я не робив цього фото. От. Але, як ви бачите, пір'я вже відросло. А ось бачите, друзі, що тут з нього висипається. Е, тож, процедури ми повторюємо. Але у нас є деякий розчин, тому я поклав бумагу. Я не буду користуватися спреєм їм як таковим, бо це не має значення. Але беремо е, звичайну паличку з ватним тампоном та наносимо, е, давайте казати так, оце чернило. Зрозуміло, чому я заклеїв усі назви, тому щоб не казали, що це реклама та все таке інше. Да, птах виглядає не дуже гарно, але це допомогло. Я ж кажу, от тут це все крило було лисе взагалі. Тобто пір'я, от на цьому краї пір'яв не було взагалі. Ось оцей край був без пір'яв. Таких пір'їнок не було взагалі. Тож беремо і продовжуємо наносити по краю крила. Я ж кажу, тут була така глибока рана. На превеликий жаль, я не взяв і не зробив фото, але потрібно, мабуть, було. І ось ми отак наносимо щиглику це під там, де була у нього рана. Ось тут у нього було ось так. Да, виглядає не дуже гарно, але це, мабуть, спасло йому крила. Таке ж саме робимо з іншої сторони. Хтось скаже, на що ти птичок намалював чернилом та все таке інше. Е, Тому я не користувався цим пиптиком як спреєм, тому що це було б, ну, я б взагалі б розмазав, я б взагалі покрасив би птаха взагалі всього. Тож ми отак от і робимо на крилі. Повірте мені, що це птахам допомогло. По-перше. По-друге, де ви побачили, що у птаха є якісь хвороби, цей птах повинен бути відсиджуватися окремо. Це обов'язково. Я зробив помилку, посадив цього птаха з іншими птахами. І тепер в мене другий чиж теж з такою був проблемою, але я вчасно це помітив і продовжив вмащувати птаха таким же самим розчином. Як тут все підсохне у нас, ой, як тут трошки все підсохне, бо тут все тепер грязне, ну але це вимушена міра. Ми також відпрацюємо ось такою пудрою. Це для всіх птахів. А ось чижик, якого я вчасно помітив на ось цьому крилі, також не було. Ну, починало, починало, починало висипатись пір'я. Бачите, це крило в гарному стані. Я відсадив щиглика з чижиком. Думав, що нічого страшного, але це була помилка. І ось бачите, тепер у нього є пір'я на крилі. І бачите, також сипеться щось з пір'я. Що ми робимо? Робимо процедуру таку ж саму. Для чого це я роблю? Для того, що птахів я навесні випущу майже всіх на волю. Я нікого не буду залишати у себе. Тому зараз трохи таких процедур, і навесні, я думаю, що птахи можуть самостійно відчувати себе гарно на волі. Ці птахи недовго сидять у мене. Вони були піймані, піймані іншими, я так розумію, на осени. А оскільки в мене зараз взагалі немає часу займатися птахами і все таке інше, є дуже багато справ, про які я вам не можу розповісти. Тож, тут я помітив вчасно, що у чижика немає пір'я, починає вилазити пір'я, то я зробив ось так.